Тісна взаємодія заради спільної мети. В Івано-Франківську Державна служба якості освіти та центри професійного розвитку педагогічних працівників підписали меморандум про співпрацю. А все задля того, щоб забезпечити вчителям комфортніші умови праці. Адже через повномасштабне вторгнення, кажуть фахівці, перед освітянами з'явилося чимало викликів. Тож зараз необхідно якомога швидше реагувати і вирішувати потреби чи проблеми, з якими вони зіштовхуються.
Ми говоримо про методичну підтримку, ми говоримо про психологічну підтримку, а зараз в умовах повномасштабної війни це, на наш погляд, особливо актуально. І я сподіваюся, що укладення таких меморандумів дасть нам можливість більш точково, більш точно реагувати на потребу конкретного вчителя, бо центри професійного розвитку працюють безпосередньо з кожним вчителем. Тобто у них контакт є не просто на рівні школи, а на рівні кожного педагогічного працівника. І розуміючи потребу кожного педагогічного працівника, ми можемо йому пропонувати щось таке, що підходить саме йому. Чи це стосується методичної підтримки, чи це стосується психологічної підтримки, чи, можливо, якоїсь іншої.
Підписали меморандум про співпрацю з 12 центрами професійного розвитку педагогічних працівників в області. Така підтримка, кажуть, для них надзвичайно важлива та потрібна. Сприятиме вона професійному розвитку педагогічних працівників завдяки консультативній та інформаційній діяльності.
Ми стикаємося переважно із консультативною допомогою вчителів. Крім того, ми виявляємо педагогічні досвіди, які теж пропонуємо до проходження сертифікації вчителів. Теж працюємо на методичними різними методичними рекомендаціями, які затверджують і пропонуємо на подальше затвердження в інститут післядипломної освіти.
У межах реалізації угоди передбачено проведення спільних тематичних заходів, круглих столів, семінарів, лекцій, науково-практичних конференцій, майстер-класів та тренінгів, щоб фахівці могли якісно працювати із учнями, і з батьками у будь-яких критичних ситуаціях. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.